Добрий день, шановне панство. І сьогодні я вам продемонструю чергову партію своїх касет зі своєї власної колекції. Деякі, можливо, навіть повторяться, але в, в різних варіаціях. Е, скоріше, це навіть не варіація, не, не варіація, а більше. Хоча ні, і варіація, і, і намотки. І, мабуть, пам'ятаєте, я колись вам показував в попередніх випусках SONY Gig два. Виглядає вона ось так. Ви її пам'ятаєте. І зараз я вам покажу е, наступну варіацію Giga. Це буде ось такий варіант. Наступна варіація. Цей е, варіант був випущений на японському ринку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Зараз я вам покажу його без футляру. І ось так він виглядає без футляру. Е, легкий блакитний колір пластику прозорий на всю касету Gig два. Е, стрічка магнітна у нас іде хром, що показується у нас е, і датчиками, е, з намоткою сімдесят хвилин. Ось такий варіант. І ми лишимо ось тут. Давайте. І покажу вам ще, якщо ви пам'ятаєте, я вам показував ось такі варіанти. Тож теж в попередніх, в, в попередніх випусках. І були варіанти, це дев'яносто хвилин, сімдесят чотири хвилини, п'ятдесят хвилин намотки. І за останній тиждень в мене з'явилася аналогічна касета, але вже в намотці шістдесят хвилин. От, намоток в них, звісно, буває дуже багато і різноманіття від п'яти, там, семи, десяти хвилин і до, наскільки я знаю, максимальна касета були сто вісімдесят хвилин. Це було в Т Д К. В SONY не зустрічалося мені. Ось так виглядає ікс ай шістдесят.
Е, стрічка Ферум. Бачите, запобіжники виламані. Мабуть, японець боявся, що щось зітреться, не дай Боже. Так, ось такий варіант. ікс ай з намоткою шістдесят хвилин. Це додало, додалося мені до колекції вже четверта така касета. Наступна касета, дев'яносто перший випуск. Мабуть, багато хто знає їх. Є з серії е, Ferrum. Так. З намоткою п'ятдесят хвилин. Ось такого плану. Бачите, у них прозоре скло і навіть невеличке є таке віконечко. Прозоре віконечко таке. Ну, додає дизайну, звісно, определеної такої естетики. Ну, виглядає дуже симпатично. Так, ось така касета. дев'яносто перший рік. З намоткою п'ятдесят хвилин. Е С один. Наступна касета. Це у нас буде та ж сама серія Е С один, але це вже намотка дев'яносто хвилин. Е, дивіться, можна. Е С один. Це теж е, Ферум. Стандарт, як ми звикли бачити, дев'яносто хвилин стандартні касети. Так. Е С один, дев'яносто хвилин намотка. Стрічка Ферум. Лишаємо її тут. Наступна теж буде Е С серія, але дивіться, вже йде в кольорі більш темнішому. Я його називаю, це мої записи, їх називаю мокрий асфальт. Вона набагато темніша. От Е С один, намотка шістдесят чотири хвилини. Стрічка Ферум. От. Е С механізм позначено. Е С, ну, це ніби як покращений. Я так розумію, можливо, я помиляюся, я так розумію, що це випускалося в дев'яносто першому році до е, серії підсилювачів касетних дек, ну, взагалі апаратури SONY Е С серії. Ось такий варіант. Лишимо її тут. Тепер я вам покажу наступну. Те ж саме, але це вже йде Е С два. Це у нас е, вже Хром версія. Бачите, дивіться, п'ятдесят чотири хвилини намотки. Так же само прозоре, бачите? Прозоре темне скло. Е С два. Стрічка. Хром. І тут японець боявся, що щось зітре. Але, в принципі, це все рішаємо. І тут записано вже мої записи. Японські записи, записи, ну, скажімо так, як на мене, дуже я переборчив. Е С два, наступна касета. Це Slim Case. Ті попередні були і в стандартних, але закруглених варіантах. Ну, куточки були закруглені. І ця версія вже йде теж Slim. Наскільки я показував в попередніх випусках, багато Slim варіантів. Е С два. Намотка шістдесят хвилин. Ось так воно виглядає. Касети, ну, гарні, я б сказав, дуже гарні. Презентабельно виглядає. Тут вже, бачите, вушка вже всі цілі. Так що, як то кажуть, можна обходитись без скотчу. І ми її лишаємо. Так. Е- і в мене для вас є сьогодні один сюрприз. Покажу я вам, мабуть, от всі ви пам'ятаєте ось таку касету вісімдесят п'ятого року. вісімдесят п'ятий рік. Це європейський ринок, це вже не внутрішній Японії, європейський ринок. Але, можливо, хтось знає, а може хтось і не знає, що таких касет було е- три варіації. Перший, цей, цей випуск вісімдесят п'ятого року, і різниця в ньому, бачите, е, стрічка-укладчик вже йде темний, тобі ж ще йшов темний, непрозорий. От. І ракорд йшов такий, бачите, зеленкуватий такий відтінок. Ракорд лента має не білий, а зеленкуватий відтінок. Наступну я вам покажу. Так я вам лишу, що ви її бачили. Наступна версія теж само вісімдесят п'ятого року. Ось такі. І стрічка-укладчик вже, бачите, прозорий. От якщо я вам покажу поруч.
Бачите, тут темний, тут прозорий, тут вже навіть катушечки видно. І на відміну від попередньої, ракорд вже йде прозорий. Ну, тобто і в них є свій зелений, червоний, в них такі, типу, початки є, які обозначають там намотку. Так. І різниця, бачите, яка стрічка вкладчик вже прозорий. І лишу я її тут. І є третя версія цієї самої касети. Футляри у всіх однакові, тому я вам зразу їх не буду показувати. Дивіться, це вже версія вісімдесят шостого року. Тобто ці дві вісімдесят п'ятий, це вісімдесят шостий рік. Тобто все те саме, стрічка вкладчик іде прозорий, ракорд прозорий, так як в попередньому е, варіанті. Але дивіться, е, літера А, напис Japan білим кольором. В попередній, бачите, чорний кольор йде. Е, на упаковках, як правило, було написано, коли вони були запечатані, SONY Improved, тобто версія покращена. По суті, це одна та сама касета. Бачите, є версії такі, одна і та сама касета, але в трьох варіаціях. В трьох таких варіаціях. Ті, хто колекціонує, я думаю, було би добре мати, як то кажуть, перший, другий і третій варіант. Ось на цьому, я думаю, на, на цьому сьогодні все у нас. Продемонстрував я вам таку невеличку партію сьогодні. Ну і е, SONY E F е, серії я вам показав сьогодні три варіації од, е, одної моделі. Я думаю, що на сьогодні ми будемо закінчувати. Підтримуйте мій канал, пишіть свої коментарі, які касети ви маєте свої, в своїй колекції, які ви бачили, які не бачили з моїх попередніх випусків. І підтримуйте український YouTube. Слава Україні!